Дорогі наші учні, у цей святковий день ми хочемо вас привітати від імені всіх колег, педагогів. Ми хочемо побажати вам, щоб ви надалі залишалися такими розумними, здібними, талановитими, з якими ми працюємо і маємо змогу реалізовувати свої ідеї, натхнення вам, творчості, духу у цей е, складний історичний час, щоб ви були і надалі опорою для нас і для нашого майбутнього покоління. Усе у ваших руках. Ще раз вас вітаю.
Цей святковий день, який будуть святкувати наші учні, які хочуть уже дуже бути студентами, так тому і побажаю майбутнім студентам, теперішнім підстудентам, щоб вам все уладилося у житті, щоб вам радісно усміхалось сонечко, щоб та війна швидше закінчилась, щоб ми вже сиділи спокійно в класах і виконували ті завдання, які нам будуть, вам будуть потрібні у житті. Але головне, ви не забувайте, що охорона праці – це на першому місці, безпека на робочому місці, це все на вас чекає у майбутньому. А так вам головне здоров'я, гарного настрою, веселого свята!
Вітаю з Днем студента! Бажаю всім успіхів в екзаменах і скоріше перемоги. Слава Україні!
Веселих студентських років і завжди почуватися на контрольних, як риба у воді.
Шановні учні, я щиро вітаю вас з таким гарним святом, вашим святом, Днем студента, хоча ви ще є учнями, але це ви майбутні студенти. Я бажаю вам перемоги. Я бажаю вам мирного неба над головою. Я бажаю вам бути успішними в житті і вміти застосувати ту професію, яку ви здобуваєте в нашому закладі. Всього вам найкращого.
Шановні наші студенти, вітаємо вас з вашим святом. Бажаємо вам е, вчитися, мати гарні оцінки, е, досягати своїх мрій, досягати вершин, повертатися до нас, ми вас завжди чекаємо, завжди вас раді бачити. Е, Бажаю вам, щоб ми дочекалися перемоги і піднімали нашу мирну, незалежну Україну. З вашим святковим днем!
Дорогі наші учні, поки що ви ще не студенти, але все ж таки Я вірю в те, що ви і в подальшому будете ще й студентами. Хочу вас привітати з цим святом. Студентські роки, студентське життя – це є дуже хороший період у житті. Тут ви знаходите себе в житті, ви здобуваєте професію, ви здобуваєте спеціальність, ви знаходите нових друзів, ви знаходите своє кохання, ви знаходите себе в житті. Я бажаю вам, щоб ваш вибір в житті був правильним, щоб ви робили тільки правильні кроки, щоб ви працювали над розвитком нашої держави, щоб ви дбали про перемоги нашої держави, як на фронті військовому, так і на фронті цивільному. Успіхів вам у всіх ваших справах, успіхів у вашому житті. Хай вам щастить на всіх ваших шляхах.
Your friend to the end. All I am is a friend, your friend till the end.